Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас четвер, двадцять п'яте січня. Вчора козами ми завершували відео, сьогодні козами починаємо. Наложили їм сінця. Сьогодні погода на дворі не дуже, да, мухіні? Тому вони залишаються у нас в хліві. Попили вони водички. Ось. А ми далі підемо займатися своїми справами. У нас сьогодні по планам борщ. Потім треба відправити на е, Укрпошті е, ті, те насіння, яке ми вчора приготували. До нас Укрпошта, я дізнався, приїздить по четвергам, тому піду сьогодні вперше на Укрпошту. Ой, там тебе погано видно. Гамбо, пішли, подивимось, як Вітя витягає воду. Водичка. Ми на, до тебе на хвилинку.
Привіт.
Та ти вже здоровка все в хліві. Що робиш? Гамбо, йди сюди не.
Роблю ще один настил.
Угу.
Ось один уже порізав
Ага.
пачку. Хочу все це докроїть, тут трошки залишилось іще раз настелить, поки не приїхали нові рулони. Закінчить з цим.
Я зрозумів. Ну, а Гамбо хоче від мене дечого, й ми перед прогулянкою зайшли до тебе, да, Гамбо, подивитися, чим ти тут займаєшся. Того, що Гамбо, Гамбо щось від мене хоче, Гамбо.
Тихо.
Ну, підемо з тобою прогуляємось. Біжи, біжи. Да, біжи, біжи. Да, да, біжи, да. Гулять, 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 да. Зараз піду на Укрпошту відправляти ваші замовлення. Йду на Укрпошту, вирядився, наче в Ржищів. Ну, ще занесу стрічки. Думаю, все одно між люди. Ще ніколи не відправляв нічого Укрпоштою, навіть не знаю, яка там система.
Он я вже бачу, їде Укрпошта. Як я вчасно, прямо от до, до мого приходу. Будемо знайомитись з Укрпоштою. Ось і клуб, занесу стрічки в клуб. Я думав, тут людей буде черга. Поки не бачу. <laughs> Напевно, я буду перший. Ага. І нова пошта приймає в конторі. Це таке. Колись була теж Укрпошта тут. Ага. І Укрпошта приймає там, де вона була раніше, ну, коли працювала тут постійно, а не таким чином, от як зараз приїжджала. Таке стареньке відділення. Все, поїхали посилочки, чекайте. І загляну трошки сюди, до цих руїн. З дитинства пам'ятаю, це ж недалеко від нас. Ми тут з ну, дітьми ще грались, ходились по цьому бордюру, щоб залізти отут, сідали тут. Ви. Ну, навіть пам'ятаю, як палили. От. І що ще цікаво було тут, зараз цього вже не видно, але е, ну, почали її розбирати у вісімдесятих роках, я в дитинстві її цілою не пам'ятаю. От, але пам'ятаю, коли її розбирали, тут ще до всього йшли такі дуже глибокі, ну, двохметрові, не менше, фундаменти. Це ж залишилась тільки е, вівтарна частина, вона величезна. Тут ще були такі величезні, величезні фундаменти, з яких вибрали кирпичі, такі, ну я не знаю, точно по два метри тунелі, і ми в цих тунелях бродили по цих фундаментах. І взагалі тут було зовсім по-іншому, таке все, ну, більше захаращене, це вже от після здобуття незалежності тут, ну, от розчистили, тут де залишки підлоги трішки є. Ось я ж кажу, навіть три сходини ці є. Але в дитинстві було тут цікаво пограти в цих тунелях. Такі збереглися спогади. Тут за магазином стояла велика така бочка, в якій продавали керосин.
Ну, посилки я відправив, трішки сюди заглянув і піду додому займатися вже такими домашніми справами. Бачиш, як я швидко. Бачиш, як я швидко. Вже раз і вдома. Ти думав, да, що я так вирядився? Ну куди, боже, Гамбо, ти що? Це ж парадна форма. Да, я да, радий. І я радий тебе бачити. Да. Дід сьогодні мне тютюн.
М?
Я говорю, дід сьогодні мне тютюн. Натирає на нам на самокрутки всім. Дід нас забезпечує тертим тютюном повністю, стовідсотково. Гамбо, я забув, що тобі треба кашу зварити. Все, міняємо трішки плани, борщ відміняється, переноситься на вечір. А будемо варити гамбо кашу. Да? Змінимо меню. Котик Мурчик і киця Ліда. День вже хоч і помітно збільшився, але все ще досить коротенький. Вечір прийшлись попоратись у кіз, і кожен раз е, доїмо мухіні і думаю, ну це вже останній раз, ну це вже останній раз. Ну, пройшло знову термін, все ж таки молоко в неї ще прибуває, тому ми ще й доїмо. Можливо, це останній раз, да, Мухіні? Але ж ще часу дев'ятнадцятого числа було тільки два місяці, тобто третій місяць тільки пішов. Думаю, що найближчим часом за цей тиждень вона вже запуститься повністю. Да, Мухіні? Все, досить уже.
Ну, зараз зміряємо молоко. Я думаю, що там пів літра ще точно є. Ось, і будемо доїти, поки вона не скине до стакану. Знову будемо путати. Наступного разу будемо доїти десь через півтори доби. Ну, сподіваюсь, можливо, якщо вона це відразу, да, відчувається, не почне так набирати вим'я, то вже її доїти не будемо.
Так.
Гамбо, гамбо. Все, наклали їм. Сьогодні розрізали тюка соломи свіженької, вони дуже люблять в ній покоперсатися. Ну і все. Гамбо, пошли вже. Будемо варити борщ. Подивися, як вона підросла, да, Гамбо? Вже така, як ти. То були малявки-малявки, а це вже співрозмірно до тебе. Все, кози, на добраніч. Ну от все ж таки я наварив борщу, закрив, так би мовити, цей гештальт, тому що на завтра є деякі плани, і якраз буде доречно завтра на сніданок, трішки звільнить нам час. Сьогодні у нас пізня вечеря, будемо вечеряти. Ну, ми будемо вечеряти, а Гамбо буде вже спатунять, да? Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.